А де Миколаївський? Не розказали про Таврійський. А як же Опішнянський? Такими коментарями ви закидали нас, коли вийшло відео про українські народні розписи. І тоді ми пообіцяли зробити другу частину. Пообіцяли і зробили. Це проект «Файно», і сьогодні ми продовжимо розбиратися у народних розписах. Частина два. Абсолютним фаворитом ваших коментарів став таврійський розпис. Чесно, я про нього нічого не чула. І якби ви не написали, так би і не дізналася. Але коли почала роботу над цим відео, зрозуміла вас, адже це виявилося неймовірно гарно. Усі барви моря. Так коротко можна описати таврійський розпис. І це не дивно, бо народився він на березі нашого Чорного моря у Миколаївській області на Кінбурнській косі, яка нині, на жаль, окупована. У чому особливість таврійського розпису? По-перше, кольорова гама. Це відтінки синього на білому або блідо-блакитному фоні, який ще називають сивий туман. Оцей магічний сивий туман робили із простих природних матеріалів – вапна та синьки. Саме ця суміш і давала такий ефект. Зображували здебільшого морську тематику – це дельфіни, чайки, човни з вітрилами, рибальські сіті, що в принципі логічно, бо цей розпис народився на березі моря. Але також були і звичайні рослини та тварини, так би мовити, сухопутні. Наприклад, журавлі чи ластівки. Історія виникнення таврійського розпису достеменно невідома. Можемо припустити, що зародився він як хатній розпис. Місцеві жителі все тієї ж Кінбурнської коси почали білити стіни будинків та розписувати їх різноманітними візерунками блакитного кольору. Часто над дверима та обабіч вікон зображували пару білих лебедів. Вони своїми крилами ніби закривали оселю від лиха. У сімдесятих роках ХХ століття на стінах будинків Причорномор'я можна ще було побачити постать жінки з червоною квіткою чи жовтогарячим птахом у високо піднятих руках. Цей образ символізував маяки або козацькі сигнальні вежі з вогнищами, аби кожен, хто в морі, знайшов шлях додому. Впевнену другу сходинку за кількістю ваших коментарів посів опішнянський розпис. І коли я побачила, що це, згадала, що глечики саме з цим розписом, виявляється, були у моєї бабусі. Вона в них тримала молоко. Опішнянському розпису притаманний переважно рослинний орнамент. Це квіти, ягоди, колоски, гілки, букети та віночки. Форма квітів часто дуже умовна, тобто вони не обов'язково мають бути суперреалістичними. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Колір візерунка посилюють контрастами блакитного, темно-коричневого, зеленого та синього. А ще для цього розпису характерна обвідна лінія, тобто кожен елемент по контуру обводиться, переважно чорним кольором, але ще може бути білий та бежевий. Для розпису використовують ангоб. Це фарба на основі рідкої глини природного кольору або забарвлена пігментом. Спочатку майстер наносить контурний малюнок, починаючи з найбільших елементів, а потім розфарбовує.
Труднощі виконання цього розпису полягають у тому, що справжній колір проявиться лише після випалу виробу. Тому ви не відразу бачите результат своєї роботи. Зародився цей розпис на Полтавщині у селі Опішня. Кераміка цього краю відома ще з сімнадцятого століття. І мене, наприклад, дуже тішить, що стилістика опішнянської кераміки залишається актуальною і досі. Іграшки, декоративний посуд, кахлі виготовляють і зараз. Готуючи цей матеріал, я знайшла сторінку опішнянської артілі і просто залипла на неї. Придивилася дещо і собі, і щойно придбаю, вони стоятимуть ось тут, в цій студії. А тепер із Полтавщини ми з вами мандруємо до Вінниччини, і тут нас цікавить бубнівський розпис. Місцеві гончарі традиційно виготовляли горщики, миски та іграшки. І звісно, що усе це розписувалося. Для бубнівського розпису характерні смуги, цятки, кривульки, ряди крапочок, але є і рослинні мотиви, наприклад, квіти та гілочки. Особливо славилися бубнівські миски й тарелі, прикрашені квітковими орнаментами і гронами винограду. Жовто-гарячі вироби розписувалися переважно зеленим, коричневим, білим, рідше блакитним і сірим кольорами. Раніше для нанесення кольору на виріб використовували коров'ячий ріг. Пізніше його замінила звичайна гумова груша з аптеки. Також серед інструментів були ще звичайний дріт та куряче чи гусяче пір'я. А сам розпис робився колючкою з гілочки акації. От скажіть, на перший погляд, це звичайнісінькі речі, але з їхньою допомогою вправні руки майстра творили отаку красу. Традиція розпису бубнівської кераміки почала формуватися в середині дев'ятнадцятого століття, і першими майстрами стали мешканці двох сусідніх сіл – Новоселівка і Бубнівка, які знаходилися одне навпроти другого на протилежних берегах річки Соп. А що з бубнівським розписом сьогодні? А сьогодні ним володіють лише кілька літніх майстрів. Розумієте, ми можемо втратити його назавжди. І останнє у цьому відео, але не в житті, подільський розпис. Ним на Поділлі розписували стіни своїх домівок. До речі, не лише стіни, а ще й стелі і навіть подекуди підлогу. Але найбільшу увагу приділяли печі, а особливо комину. Для нього використовували натуральні фарбники – глину чи сік рослин, а пензлі робили з хутра тварин або пір'я птиці. Одна з улюблених тем розписів – це орнамент, який в народі називають вазон, а у професійному мистецтві – композиція вазонного типу. Сучасні дослідники часто називають його дерево життя. Далі йде квітковий вінок, який має вигляд завершеного кола, так і прямої квіткової гірлянди, залежно від функції і місця розпису. Далі птахи, які повсюдно присутні в настінних розписах серед квітів або самостійно утворюють симетричну композицію, але в центрі є квітка чи деревце. Окремо хочу звернути увагу на килимові розписи. Зазвичай їх робили над ліжком. Тобто виглядало це наче звичайний килим, але намальований. Науковці впевнені, що такі килимові розписи з'явилися набагато пізніше, під впливом міської культури. А взагалі це дуже класна штука. Не маєш килима, але дуже хочеш. Не біда, намалюй його сам.
Як на мене, подільському розпису підходять такі слова, як делікатний і витончений. Його важко сплутати з якимось іншим розписом. А щоб ви точно не плутали, пропоную маленьке повторення, аби краще запам'ятати. Таврійський розпис – це усі відтінки синього, а ще дельфіни та човни в орнаментах. Опішнянський – усі кольори глини, а кожна квіточка та ягідка має контрастний контур. Бубнівський розпис має багато смуг, цяток та кривульок. Він такий гостренький. І подільський розпис – це переважно рослини та птахи, і раніше їх малювали на стінах. Отака вийшла підбірка, і нагадаю, що в минулому відео про розписи ми вже розповіли про Косівський, Яворівський, Самчиківський та Петриківський. Якщо буде цікаво, можете знайти і подивитися. А ще можете написати в коментарях, які ще розписи ми не згадали і чи потрібно робити третю частину. Наостанок скажу про себе, я дуже погано малюю, прям реально погано. Тому я не надто цікавилася цією темою. Я росла в Магдалинівці на Дніпропетровщині, і єдиний розпис, який ми вивчали, це був Петриківський. Ну бо поряд тут по сусідству. Але я пошкодувала про своє незнання, бо виявилося, що у нас є свій розпис чи не в кожному куточку України, і кожен з них реально неповторний. І мені здається, ми маємо про них знати, аби вчергове переконатися, наскільки ми багаті.